Українці – переможці престижного міжнародного турніру з Муей Тай. Це один з найскладніших видів боксу, де потрібна витривалість та сила. Наші спортсмени випередили у цьому виді навіть тайців, які започаткували цю боротьбу. Чимало переможців із Вінниччини, вони і відкривали всеукраїнський турнір. Щорічні змагання присвячені військовим героям спецпідрозділу «Артан», які загинули на війні, а також тим, хто зараз мужньо стоїть на обороні країни.
Муей Тай або таїландський бокс – одне із найстаріших єдиноборств світу, стає все дедалі популярніше в Україні. Кілька місяців тому наші спортсмени привезли перемогу з міжнародних змагань. Тепер показують свої вміння на всеукраїнському турнірі, який влаштували на честь героїв спецпідрозділу «Артан». Святослав Новак – бронзовий призер світового чемпіонату. Та для хлопця честь показати свою вправність на змаганнях, присвячених українським захисникам.
Я дуже дякую їм, що вони взагалі захищають нас. І це велика честь брати участь на таких турнірах. Ну і відповідальність, в принципі, також. Тому що ну не можна їх підставляти.
Всеукраїнський турнір у Вінниці зібрав понад двісті спортсменів з України та Литви.
Для опыта. Очень э, высший уровень в Украине, Муей Тай уровень. И привез спортсменов для опыта.
Турнір з Муей Тай у Вінниці на честь героїв Артану почали проводити рік тому. Чимало бійців спецпідрозділу – вихідці зі школи таїландського боксу. І для командира Артану, який започаткував цей турнір, є важливим вшанування загиблих вояків та тих, які зараз боронять країну.
Вони роблять неймовірні речі, тим більше основна маса, вони всі зв'язані з спортом. От вони були в рингу, вони розуміють, і, і для них це, це буде честь для них і для нас всіх.
Подібні змагання важливі навіть під час війни, бо вони показують підготовку та силу духу українських спортсменів.
Присвячений саме героям спецпідрозділу «Артан» і ті, які, на жаль, загиблі, це вшанування пам'яті, але також і тим, які сьогодні на передовій воюють заради майбутнього нашої країни. Це спортивний захід, який також є важливим з точки зору розвитку спорту.
Із двохсот спортсменів-боксерів найбільше медалей здобула саме Вінницька школа Муей Тай та отримала Кубок Артану. Організатори турніру прагнуть, аби всеукраїнські змагання, присвячені героям Артану, стали міжнародними. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.